Христос посеред нас. Якщо говорити про зміст нашої віри в Христа, то його можна виразити одним словом: життя із Богом через любов до ближніх. Особливо значимо навчитися любити Бога і любити ближніх в дні Великого посту, коли все богослужіння Православної Церкви є спрямованим на те, щоб дозволити кожній людині навернутися від темряви до світла і навернутися від гріха до святості. П'ята неділя Великого посту є присвяченою пам'яті преподобної Марії Єгипетської, грішній жінці, яка шляхом посиленого подвигу посту і молитви стала рівною ангелам, перейшовши поверхню річки Йордан. Згідно церковного переказу, роки життя преподобної Марії Єгипетської були 344-421, а місцем посиленого подвигу преподобної Марії була Зайорданська постеля, яка знаходиться в межах Палестини. Марія була блудницею, але за цей гріх, за цей блуд вона не брала коштів, а жила в бідності, доволі важко працюючи на хліб насушний. Спрямована Пресвятою Богородицею, преподобна Марія Єгипетська направилась в безлюдну зайорданську постелю, де провела 47 років і упокоїлась в ніч Великого Четверга. Дорогі брати і сестри, дивна переміна преподобної Марії Єгипетської показує людству, що немає такої безодні, куди Божественний Христос не пішов би за загиблою вівцею, щоб привести до своєї церковної отари. Тому почуємо нині разом із преподобною Марією Єгипетською Христовий заклик. На небесах більше буде радости за одного грішника, що кається, ніж за 99 праведників, які не потребують покаяння.